Ну що ж, тепер, Олександре, перейдемо до Авдіївки. Що там відбувається?
Там на сьогодні можна спостерігати перехід російського командування до використання переважно підрозділів Першого армійського корпусу. Це так звані підрозділи ДНР. І вони використовують їх в штурмах наших позицій, намагаються тиснути на наші позиції. Ну, наприклад, там в районі Красногорівки діє, з напрямку з Красногорівки діє 132-й окрема мотострілецька бригада Першого армійського корпусу, в напрямку Авдіївки безпосередньо це 114-та МСБР і так далі, і таке інше. Тобто переважно вони зараз використовують ресурс Першого армійського корпусу. Це говорить про те, що вони намагаються зберегти якомога більше регулярних військ, бо біля Авдіївки там і підрозділи Другої загальної армії, загальновійськової армії, це 15-та, 21-та та 30-та окрема мотострілецькі бригади, це і представники 41-ї загальновійськової армії, 55-та та 74-та ОМСБР. Все ж це вказує на те, що вони відновлюють ресурс, людський ресурс цих бригад, цих підрозділів, механізовану компоненту, готують їх до чергової хвилі наступу. Але щоб не зменшувався тиск і постійно тримати ось такі напрузі наші підрозділи, вони використовують майже по всім напрямкам переважно підрозділи Першого армійського корпусу.
Які шанси, як ви оцінюєте, що переламним моментом тут буде? Вони з цією Авдіївкою, ну, як дурінь зі ступи, ви ж знаєте.
Я думаю, що найближчі, не те, щоб навіть тижні, а місяць-півтора вони будуть намагатися збільшувати своє угруповання біля Авдіївки орієнтовно тисяч до 60. Приблизно 60 тисяч їм потрібен буде ресурс. І безпосередньо після того, як вони зможуть це зробити, вони розпочнуть найбільшу, та я б не сказав би так, найвідчайдушну хвилю наступу. Саме цього ресурсу їм буде достатньо для того, щоб протиснути нашу оборону в районі Степового та навіть з півдня в районі сел Сєвєрне та Тоненьке для взяття під вогневий контроль траси 0542. Але вогневий контроль траси – це ще не означає її фізичне перерізання. Тому будемо дивитися саме, це ми говоримо, якщо вони будуть мати таку можливість. З іншого боку, ми ж не знаємо, які можливості з'являться найближчим часом у Сил оборони України, які там знаходяться. Тому ті можливості, які можуть з'явитися, вони можуть навіть нівелювати тиск навіть такого угруповання в районі Авдіївки.
Ви і про омріяні F-16 в тому числі, я правильно вас розумію?
Я скоріш не стільки про F-16, тому що, мені здається, F-16 переважно будуть працювати по півдню. А я більш про пропорційне постачання боєкомплекту для артилерії усіх калібрів, починаючи від 155-ї, закінчуючи мінометами 120-го, 82-го та навіть 60-го міліметру. Тобто увесь спектр. Якщо буде таке забезпечення і необмежене використання, то фактично можна говорити про те, що наступ на Авдіївку будь-якій кількості у росіян буде захлинатися раз за разом.
Угу. Добре, про південь поговоримо. Як поява F-16 може змінити і наблизити нас до повернення Криму? Будь ласка, давайте про ці можливості також в цьому напрямку поговоримо.
Я скажу так, це зміна балансу в повітряному просторі, переважно. Тому що проблематика Херсонщини, вона полягає у великій кількості великої кількості використання коригованих авіаційних бомб російською авіацією. Якщо російська авіація не буде так часто використовуватись і взагалі припинить виконання бойових задач в повітряному просторі півдня, фактично саме угруповування Дніпро росіян буде без захисту з повітря. І це дуже важливий елемент по подальшому розширенню нашого плацдарму. Бо наш плацдарм, наприклад, в районі Кринок, він тримає усі сухопутні атаки їх підрозділів. Там три тактичні групи, які намагаються нас там заблокувати та протидіяти. Але саме авіація дошкуляє найбільше. Не стільки ця сухопутна компонента, не стільки механізована, скільки авіація. Не буде російської авіації, буде більш високий рівень ефективності та коефіцієнт корисної дії від нашого плацдарму.
Угу. Ну і добре, і тепер найбільш болюча проблема – мобілізація. Я от бачу повідомлення від New York Times, які кажуть, що зброї достатньо, однак людей, людського ресурсу не вистачає. Є рішення у цієї проблеми, на вашу думку?
Дуже складне рішення, воно багаторівневе насправді. Тут
Ну, багаторівневий президент його, да, уклав у формулу: або ти воюєш, або ти працюєш, логічно.
це також, це правильно, безумовно, але є інші моменти. Інформаційна складова.
донесення інформації. Це економічна складова. Не просто ти воюєш або ти працюєш, є інший момент. А якщо ти мобілізований, то що ти за це отримуєш?
Забезпечення.
Наскільки чесно та справедливо розподілюються кошти? Що буде мати твоя сім'я у разі, якщо ти не повернешся з війни? Одноразово.
Олександре, це знаєте, це укладається в формулу «біда навчить». Я сподіваюся, коли ми отримаємо перемогу, коли ми переможемо в цій війні, в несправедливій цій війні, розв'язаній Росією, то в ресторани ходитимуть якраз родини наших вояків, нерухомість преміум-класу саме вони купуватимуть, а не ті, хто новорічі, які напихували свої гаманці
Ну, хотілося б в це вірити.
корупційними грошима. Так. Тому я вважаю, що це на зламі ми такому відбуваємося і світоглядному також.
Хотілося б в це вірити, так.
Ми повертаємо повагу до людей в військовій формі, до військових.
Але ці люди, які будуть мобілізуватися, вони повинні бути впевнені, що якщо вони втрачають життя на війні або здоров'я, працездатність, то їх сім'ї, родини повинні бути захищені фінансово, державою. Не просто отримувати якісь кошти на існування, а повноцінне життя. І, окрім всього іншого, мати можливість будувати майбутнє для своїх дітей. Це і навчання в вишах на бюджеті, більш такі м'які умови для того, щоб ця родина могла там отримувати навіть кредити якісь на нерухомість, на рухомість і так далі. Тобто повинно багато бути льгот саме, пільг саме для родин, які або втратили свого героя, або людина не може бути повноцінно працездатною, як раніше. І не тільки, навіть ті люди, які повертаються з війни, вони повинні бути впевнені, що за свій героїзм їх держава ніколи не залишить наодинці з їх фінансовими якимись проблемами. І не тільки, там є і багато інших аспектів. Психологічна підтримка, морально-психологічна. Не забуваємо, що багато хто так повертається зі стресами і потребує психологічної підтримки.
Реабілітація, так.
Тобто це багаторівнева проблема. Її дуже швидко вирішити, на мій погляд, не можна. Треба було розпочинати в 22-му році розглядати такий законопроект. Але, на жаль, це розпочалось пізно.
Але ми швидко вчимося, як ми бачимо. От ми вже отримали натівського стандарту армію, ну і решту цих комплектуючих, що називається, та соціальних комплектуючих ми також розробимо. Пане Олександре, у підсумку я хотіла, щоб ми резюмували нашу розмову. Отже, 2024, ваші очікування і реальність, яку ми можемо в цьому році отримати.
Буде дуже складний рік, тому що багато хто не буде розуміти перші півроку, а що відбувається. Перші півроку це буде оборонні дії з боку Сил оборони України, і інколи нам навіть доведеться поступатися територіями, щоб проводити ефективну оборону та ефективно знищувати ворога. Я в цьому не сумніваюся, що з деяких позицій нам треба буде відійти. Але друга половина року може змінитися ситуація, як саме все залежить від того, а що саме наші міжнародні партнери вже до чого дійдуть до того моменту. Переважно саме перша половина року вона буде найкритичніша у розумінні суспільства, а що відбувається. Тому що багато хто, на жаль, як ви на самому початку і зазначили, не має, на жаль, досі достатнього критичного мислення. На жаль.